Німецький уряд оголосив про передачу Україні нового пакету військової допомоги. До нього увійшли снаряди, безпілотники та бронетранспортери. Зокрема, ЗСУ отримують боєприпаси для танків «Leopard», 25 безпілотників-розвідників «Heidrun», 8 бронетранспортерів, 16 автоцистерн Mercedes-Benz Zetros, 5 автівок для прикордонників, 3 цивільні автівки, 50 терміналів зв'язку «SatCom», 50 світлодіодних ламп, матеріали для знешкодження вибухових пристроїв, майже 2 тисячі шоломів М9. Також в німецькому уряді зазначили, що передадуть Україні 20 бойових машин піхоти «Мардер» та 15 самохідних зенітних установок «Гепард». Крім того, державний міністр у європейських справах Німеччини Анна Люрман перед засіданням Ради ЄС з закордонних справ заявила, що 2024-го німецький уряд подвоїть військову допомогу Україні до 8 мільярдів євро. Нагадаємо, учора ввечері президент США Джо Байден і канцлер Німеччини Олаф Шольц провели телефонну розмову, під час якої обговорили, зокрема, нагальність подальшої підтримки України. Після переговорів Шольц повідомив у своїй соціальній мережі X, це колишній Твіттер, що він та президент Байден єдині у своєму бажанні продовжувати надавати Україні фінансову, гуманітарну та військову підтримку. Також він наголосив, що протягом цього року Німеччина передасть ЗСУ військових товарів на понад 7 мільярдів євро. Німеччина стала однією з європейських країн, які найбільше допомагають Україні. Берлін передав українським військовим кілька видів артилерії, танки «Леопард-1» та «Леопард-2», системи ППО «Айріс-Т» та «Петріот», боєприпаси, автомобілі, дрони та інші види озброєння.